5 порад, які ви не просили, але які точно полегшать вам життя, ну принаймні нерви. Перше. Не думайте, що подароване майно дружини чи чоловіка автоматично буде ділитись при розлученні. Якщо це спадок або подарунок, це є особиста приватна власність. Якщо хочете переписати дитині квартиру чи іншу нерухомість, зробіть це офіційно, а не просто на словах. Наприклад, дарування, спадковий договір чи договір довічного утримання, заповіт. Усні обіцянки – це лише домовленість у вас в родині, але все має бути юридично оформлено. Змінили прізвище, не забудьте взяти з собою документи про таку зміну. Якщо хочете, щоб ваші справи за кордоном були в порядку, не шукайте легких шляхів. Звертайтесь до консульства або посольства, або до нотаріуса в тій країні, де ви перебуваєте, і обов'язково придбайте про легалізацію і апостилювання, бо інакше ваша довіреність може стати просто гарним папірцем. І найголовніше, довіряйте свої документи лише тим, хто має на це право. Якщо хочете більше таких порад, звертайтесь, буду рада допомогти.